Лідія Дмитрівна, ми вітаємо вас, що ви були в цьому марафоні. Марафон був присвячений серцево-судинній системі. Це якраз те, що касалося вас. Скажіть, будь ласка, що дав вам марафон? Що ви під час марафону дізналися цікавого? Що для вас було нове? Що, що може було такі, що ви забули? Поділіться з нами, будь ласка.
Для мене марафон був цікавий, так як в мене сердечно-сосудиста система потрібно підлікувати, бо я хвора. Я з- на марафоні приймала участь, я багато чого знала, е, як приймати більш правильніше препарати, е, як проходити з- заняття з ними. Е, Употребляла у- вод- водичку з водосістера обов'язково до заняття з любим апаратом, чи з Новухіті, чи Моксі, чи Ноуай, і після цього приймала, старалася приймати. Мені, е, мене безпокоїть оз- тиск. Е, Я його хочу все ж таки м, мати результат. Я стараюсь приймати і вранці, і по можливості в обід, і вечором. Е, Більш я всього займаюся нопсі. Е, Припікаю точки. Е, Живіт з утра проходжу. Е, Стараюсь займатися зарядкою для лімфи. Е, Днем я займаюся дихальною зарядкою. Е, Про, е, займаюсь е, днем, днем проходжу чистку крові, нопсі. Е, Вечором я стараюся пройти меридіани почок і е, сечового міхура. Е, Припікання на ноухіті, ног стоп роблю. Ну, на ніч ноухіт. Е, На прогулянки виходжу і стараюся е, питання більш е, м, правильне.
Які зміни ви відчули під час марафону, коли ви проходили марафон? Які зміни ви відчули під цей час?
Які зміни? Мені е, легше стало. У мене е, тиск е, е, зменшився.
Наскільки зменшився? Яка різниця?
М, Ну, різниця так на п'ять одиниць, ну, як, в який день, е, зависимо від погоди, від е, настрою, можна сказати, даже. У мене в основному більше на ніч, після обіду починає безпокоїть.
То я стараюсь новай одягати, щоб зняти і нопсіс, і новохід припікати.
Питання до вас. Ви робите меридіани ввечері міхура, сечового та нирок. Звідки ви дізналися, що треба працювати в даному напрямку?
Я через марафон Денис Анатолійович показував, як робити, де нопсі працювати, і я стала працювати.
Тобто ці відео, які були завантажені в марафоні, вони вам пригодилися в практиці?
Да, мені вони всі пригодилися, ці відео. Я подивилася ноги, Body Health.
Body Health, так.
Там теж відео дивилась і диви, слухала, як там написано, що допомагає серцю, сердечно-судинній системі, так як це моє. То я записалась походити ще на Body Health.
На Body Health.
Хочу оздоровитися.
Лі... Лідія Дмитрівна, а, а, яка мрія у вас? У вас є обладнання NovuHit, у вас є обладнання Moxi, NovuEye, Water System, навіть два Moxi, один ви відправили дочці, так?
Так.
Про що мрієте? От, що ви ще?
Що я мрію? Звичайно, я мрію мати всі обладнання. Мені потрібний е, Body Health і Топ-Релакс, котрого в мене нема. Ну, поки нема, то е, я на Сірагемі вмісто е, Топ-Релаксу займаюсь, бо в мене він вже дуже давно. Пов'язує, як ти кажеш, ти то і то вместе.
Що порекомендуєте людям, які е, будуть вперше приймати участь в марафонах? Чи потрібно йти, чи не тяжко, чи є якісь свої, е, чи, чи, чи тяжко в цьому марафоні?
Я скажу, потрібно йти, бо в марафоні більш узнаєш цікавого і потрібного по твоїх хворобах, як приймати і як правильно поступати з приладдям. Тут більше узнаєш. Знаєш, як насчет питання, як свій, ну, себе поставити на мету, що треба піддержуватися більш дієтичного, що потрібно багато пити водички, це обов'язково, щоб чистка йшла. От.